Вітаю!
Доброго, радий вас бачити.
Здравствуйте, радий бачити.
Прошу. Приклад вдалого стартапу, який може вас надихнути.
Мій улюблений в світі поки що це Neuralink. Хоча його засновник Ілон Маск, але я вважаю, що якщо проект буде вдалим, він може змінити людство докорінно.
Лідер чи команда? На що робите ставку?
Команда однозначно, хоча від лідера залежить дуже багато.
Співробітники – це ресурс чи капітал?
Ресурсом точно я їх не відчуваю. Це м, велике надбання.
Бізнес – це захопливий квест чи складне математичне рівняння?
<laughs> Іноді він не захопливий, іноді він дуже виснажуючий, але квест.
Бізнес в умовах війни. Який він?
Непередбачуваний, з дуже скороченим горизонтом планування. Але от під час війни я зрозумів, що таке криза – це час можливостей. Ти можеш легко познайомитись з новими людьми, залучити нову підтримку, відкрити нові ринки. І іноді це просто тут під ногами знаходиться, і це можна використовувати.
Вітаю! В ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні ми говоримо про молодий український бізнес, про бізнес, який можна заснувати, про бізнес, який здатний витримати низку доволі серйозних викликів і який може пройти часи пандемії, часи війни і залишитись на плаву. Сьогодні разом із нами у студії вінницький підприємець Андрій Шулик. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, підприємництво по-українськи. Якщо з огляду на той шлях, який пройшли ви, які його особливості, наскільки воно в контексті ринкової економіки європейського гатунку?
Я думаю, що я можу говорити лише за мікробізнес, малий мікробізнес, тому що це от рівень, на якому зараз я знаходжусь. Є багато викликів, є багато чому навчатися, є потужні спільноти, яких ти для себе відкриваєш протягом свого шляху. І я думаю, що мінімум тричі доволі серйозно ринок змінювався за ті чотири роки, які от я займаюся саме підприємницькою діяльністю. Тобто, можна сказати, що непередбачуваний бізнес і потрібно постійно.
Як давно ви почали власну справу і яких помилок можна було би уникнути з огляду на знання і досвід, який у вас є сьогодні?
З початку дві тисячі двадцятого року, тобто прямо в акурат перед пандемією, ми місяць попрацювали, закрили все на локдаун, і це от з цього почалась моя підприємницька діяльність. Якщо говорити про помилки, я думаю, що от в момент, коли починає гарно йти, коли знаходиш продукт, який подобається ринку, який от тебе несе, то в цей момент важливо розширюватись. Але в той же час, ну це помилка, яку ми зробили, але в той же час я знаю людей, які агресивно розширювалися, і це могло знищити їх бізнес. Тому тут ніколи не знаєш, де солому треба підстелити.
Як, наскільки важно, важко тримати цей баланс і наскільки чітко потрібно ринок відчувати, чи ринок потрібно моніторити, контролювати? А це алгоритм чи більше інтуїтивне відчуття успіху?
А, я думаю, що відповідь буде залежати від того, який перед вами сидітиме підприємець. Тому що я знаю прям людей, які роблять системні масштабні тести, вони не намагаються відчути ринок, вони перевіряють, як він на них реагує, запускають там сотні різноманітних варіантів, знаходять два, три, десять і завдяки цьому вже працюють. Якщо говорити про те, як наш бізнес побудований, ми більше на грані творчості це робимо. Тобто нам важливо, що ще ми хочемо сказати через свій бізнес, а не лише на що реагує ринок.
Угу. У чому полягає творчість, яка, наскільки висока ця доля вашої продукції, і чи не є це основною долею продукту?
Раніше сто відсотків ми прям лише робили той продукт, який ми хотіли людям продавати. Тобто співвласниця бренду робить свої авторські моделі, авторські лекала, і ми там скомбінували з вишивкою, і це там певний час дуже було популярно. Mm-hmm. А зараз ми більше там змінюємо позиціонування бренду, і от конкретно на цьому етапі ми більше випускаємо різноманітні моделі, які, на нашу думку, на ринку актуальні, і дивимося, як на них ринок реагує. Але все одно все, що ми випускаємо, воно проходить через наше авторське бачення.
Угу. Часи пандемії як вдалося пережити а, бізнесу успішному, креативному, але все ж таки невеликому?
Дивіться, ми не були успішним бізнесом, ми тільки починали, да, ніхто не знав нашу назву, ніхто не знав мене особисто. Тобто я от просто хлопчик якийсь прийшов в Instagram щось показує. Я хочу сказати, що для багатьох людей, які займалися онлайн-бізнесом, пандемія виявилася фактором зростання, тому що дуже багато людей перестали купувати офлайн, ходити в магазини звичайні і ходили в Instagram, на сайти і так далі. Тому насправді це було не настільки важко, як здається, особливо коли вже люди трошечки звикли. Бо в перші місяці, звичайно, була паніка і нерозуміння, а потім все дуже серйозно росло.
Хто став каталізатором цієї ідеї? Хто сказав, давай спробуємо, і це вийшло?
Я.
А хто підтримав?
Я. Е, ну, е, співвласниця бренду до цього займалась індивідуальним пошивом, е, але це не дуже хорошо масштабувалося. І моя задача була м, зробити з цього бренд. Тобто я до цього був двадцять років професійним танцівником, і якраз я знаходився теж в пошуку себе. Е, і я зрозумів, що от є така можливість перетворити класне, скажімо, ательє індивідуального пошиву в бренд одягу. Ну, як мені здається, в нас вийшло.
Соціальні мережі відіграли головну роль?
Стовідсотково ми перші роки продавали виключно через Instagram. Instagram – це наша досі основна площадка, тому да, да, от це, це місце, де ми себе реалізували.
А це модель продажів, вона відрізняється від інших моделей продажів, більш звичних, прийти в магазин і купити, від, і таке інше. Як працювати із соціальними мережами, на що звертати увагу, як принаймні подолати там конкуренцію, але ж це, адже це світова конкуренція, це не конкуренція трьох магазинів на одній вулиці.
Е, дивіться, тут насправді таке комплексне питання, де багато питань.
Прошу.
Я спробую, <laughs> спробую зараз, да, окремо. Якщо ми говоримо, чи відрізняється це від офлайн-торгівлі, е, да, відрізняється, по-перше, тим, що все ж таки інша аудиторія приходить, аудиторія, яка звикла купувати он- онлайн, яка може собі дозволити легко повернути річ, якщо вона не підійшла, яка менше боїться ризиків, якщо хочете, або більше розуміє свій тип фігури, якщо ми говоримо про речі. А якщо ми говоримо про конкуренцію, у нас була цікава стратегія, ми виходили за рахунок креативної реклами. Так як я колишній танцівник, у нас прям багато було таких креативів, які ми на рекламу запускали, де я танцював або щось ще цікаве робив, прикольне. І на початку у нас, в момент становлення бренду, це нам особисто дуже сильно допомогло і побудувало певну репутацію навіть.
Масштабування бренду, наскільки, а, наскільки чітко можна зрозуміти, коли це потрібно зробити, і це своєчасна штука. Це залежить лише від обсягу проданого? Чи залежить від е, розширення лінійки, від кількості ідей, які ви хочете впроваджувати далі?
Це рівняння з багатьма змінними, особливо в нашій бізнес-моделі, коли в нас є власне виробництво. Тобто тут завжди це баланс того, скільки у нас замовлень, і потім виробництво стає перевантажене, да, стає черга з замовлень. Ми всі сили, наприклад, в розширення виробництва вкладаємо, потім замовлень стає менше, ми всі сили кидаємо в те, щоб ставало більше замовлень, і от це постійний такий баланс.
Угу.
Якщо е, туди або туди, ти можеш або зробити так, що в тебе буде тисяча замовлень в черзі, і люди будуть дуже незадоволені, це впливає на репутацію, бо вони занадто довго чекатимуть, і це проблема. Або ти можеш зробити так, що в тебе буде недовантажене виробництво, а отже ти або звільняєш людей, або платиш зарплату зі своєї кишені. Тобто дуже складний баланс, але ну, поки вдається.
Угу. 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 А до, до якого, до якої межі можна масштабувати виробництво?
Е, Дивіться, тут е, виробництво все теж залежить, да? Тому що якщо ми говоримо лише про виробничу модель, я ж можу не тільки для себе робити одяг, і тому це може бути гігантська фабрика. Якщо ми говоримо про бренди одягу, е, то в нас є класні українські приклади. М, Всі там відомі бренди, вони вже виходять до таких масштабів, коли вони конкурують з Індітексом, ну тобто з великими холдингами закордонними. І це якраз таки от під час війни також стало для них фактором зростання, тому що Індітекс з України вийшов, і от два роки цю нішу заповнювали українські бренди, і вони дуже класно себе показують.
Угу. Тобто ми повертаємось знову ж таки до тези про те, що війна, попри всі ризики і попри е, всі загрози, відкриває нові можливості і може бути каталізатором позитивних якісних змін.
Скажімо так, це точно відбувалось в двадцять другому році і частково в двадцять третьому.
Угу.
От, от я б так зафіксував відповідь.
Угу. А команда, з якою ви працюєте, а, я так розумію, що від кожного залежить і кожен вкладається свою частину в загальний успіх. Як правильно підібрати команду? А, методом а, проб і помилок, окей, ти не справляєшся, тебе звільнено, чи все ж таки це більш ретельний підхід і ви майже впевнені, що коли берете людину на роботу, що вона впишеться в команду і принесе користь?
Якщо ми говоримо про загальну відповідь на це питання, то це виключно залежить від стилю керівника і від того, як багато часу є і яка команда займається наймом людей. Якщо говорити про наш конкретний бренд, у нас унікальний випадок. Справа в тому, що більшість команди основної, вона взагалі заснована на е, прихожанах Баптистської церкви. <laughs> І в нас прям... Е, да, да, з усієї топ-команди є одна людина, яка не є там глибоко віруючою і релігійною.
Несподівано. Угу. Угу.
І це, ну, певний відбиток і на наших цінностях, і на тому, як працює команда. Тому в нас, в нас просто такий кейс унікальний, який важко повторити і масштабувати.
Угу. Отже, спільні цінності для команди, а ми говоримо зараз не лише про спільне бачення бренду, про а, спільне прагнення досягти успіху, а спільні цінності, які навіть більші, ніж ці, це величезний плюс.
Я думаю, що це основа. Основа компанії, да. Ну, або одна з основ.
А, окей, окей. А, невеличке підприємство.
Так.
А, починає з'являтися перший прибуток, справа нібито пішла.
Так.
І що робити із фінансовою частиною? Ви, якщо у вас троє, четверо, п'ятеро, тут, мабуть, все просто з невеликими обсягами, ми щось продали, ось наш прибуток.
Так.
Але коли підприємство масштабується, наскільки проблематичним стає недостатня увага до фінансової частини невеличкого підприємства?
У мене завжди була величезна увага, і наша стратегія полягала в тому, що ми практично весь прибуток реінвестуємо. То в мене досі була завжди тільки зарплата, я як власник дивіденди свої ніколи не забирав.
Угу.
Все, що ми зверх заробляли, воно все реінвестувало, реінвестувало. За рахунок цього ми прям сильно росли, збільшували запаси там або сировини, або покращували своє обладнання. Але тут є зворотній бік, що на четвертий рік я вже почав трошечки вигорати. І я думаю, що Ну, наступні півтора-два роки мені потрібно більше звернути увагу на себе як на власника. Чому, для чого мені цей бізнес? Тобто я вже зараз особисто для себе шукаю це питання. Тобто, знову ж таки, ми приходимо до того, що потрібно як мінімум певний баланс тримати, щоб не забирати всі кошти, виснажуючи підприємство, але й не виснажувати себе за рахунок того, що росте підприємство.
А про що говорить ваш досвід на українському ринку? Більше чесної конкурентної боротьби чи не завжди так відбувається?
Якщо ми, угу, якщо ми говоримо про мою сферу, за якою можу компетентно говорити, ми колеги. Ми ніколи не називаємо один одного конкурентами, навіть якщо ми працюємо в одній ніші, ми класно спілкуємося. Я багатьох своїх колег знаю, в тому ж ціновому сегменті або схожому. Ми ділимось досвідом, тому що є такий консенсус серед українських брендів, що ми всі разом займаємо дуже невелику частку навіть українського ринку. А якщо ми говоримо про В В П, ми там взагалі три-п'ять відсотків, а в нас значно більше є потенціал для зростання. І нам би більше ділитись досвідом для того, щоб конкурувати з Індітексом тим самим, наприклад, або з великим, з великою кількістю китайських і турецьких ноунейм постачальників, тому що, ну, я вірю в українського виробника значно більше.
А від чого, на вашу думку, залежить ефективність продажів українських виробників, зокрема вашого бренду?
Якщо ми говоримо про мій бренд, це залежить від стану ринку, скажімо так. Mm-hmm. Наприклад, у нас був там специфічний продукт худі з українською вишивкою, і ми його презентували ще до війни. І під час війни це стало взагалі бумом, трендом, і ми, от, так, так би мовити, трошечки перед трендом вискочили, і це дало нам дуже сильний буст зростання. В звичайні моменти ми більше їдемо на якісь свої репутації, на фанбазі, якщо хочете, на постійних покупцях. Тобто в нас бізнес-модель міцна, стала, якщо хочете сказати. Тобто ми орієнтуємось на постійних покупців, на те, щоб з нами люди залишалися якомога довше. Є компанії, які орієнтовані на те, щоб швидко і багато продавати. Тобто все залежить від стилю керівника, від стилю компанії і від продукту, який вони обирають.
Стартовий капітал, скоріш за все, його відсутність. Це лякає багато початківців. А наскільки це критично важливо? Наскільки ризиковано взяти позику? Наскільки варто починати власним коштом з невеличким прибутком і потім нарощувати, нарощувати і нарощувати?
Супер просто, супер проста відповідь. Ми свій бізнес починали зі стартового капіталу біля шестисот доларів, але це було дуже поступово, дуже повільно і так далі. Закредитуватись, а Початківцю підприємцю просто грошей ніхто не дасть, бо в нього немає кредитної історії. <laughs> Тому тут, тут навіть нема про що думати. Або ми говоримо про якісь такі суми, тисячі чи дві тисячі доларів. Uh-huh. Я вважаю, що будь-яка людина, незалежно від свого статусу, якщо вона в житті просто візьме і втратить дві тисячі доларів, це фундаментально не вплине на її життя. Тобто протягом року-двох можна цю проблему вирішити, uh-huh. незалежно від заробітку і статусу. Uh-huh. А, і...
Тобто вірогідність успіху, вона вища, ніж вірогідність втрати.
Зараз скажу. Угу. Статистично під вісімдесят відсотків підприємств закриваються в перших п'ять років своєї діяльності, але це не означає...
Чому?
Ну, тому що вони не тягнуть. Але uh-huh. це не означає, що людина, яка закриває підприємство, залишається в боргах. Ти все одно за п'ять років отримаєш колосальний досвід. Ти в ноль, наприклад, виходиш, або тобі бізнес перестає бути цікавим. Тобто те, що вісімдесят відсотків підприємств закриваються, це не означає, що вони всі прогорають в сенсі, що людина...
Залишаються в боргах, втрачають все.
Да, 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 да. Саме це. Я не можу зараз швидко пригадати випадок, коли людина починала свій бізнес і потім залишалась з величезними боргами. Ну, це хіба що якийсь зовсім лотерейний стайл, mm-hmm. коли ти все кладеш на дуже ризиковану ідею. Mm-hmm.
А перспективні ніші українського ринку на сьогодні. От якщо порівняти український ринок, ну не будемо відкривати комерційні таємниці і давати там прям сто відсотків поради успіху, але е, як змінився цей ринок, якщо порівняти момент, на коли ви починали, і сьогодні?
Війна впливає. Все, всі бізнеса, які зараз працюють навколо війни, вони там в певний час, ну, сильно росли. Наприклад, багато моїх колег в перші, в перший рік війни, в перші місяці війни, всі, хто пере, пересідав на мілітарку, на тактичний одяг, в них все це згрібали, скуповували. Далі вже на ринку, звичайно, коли все плюс-мінус стало регульованим, залишились люди, які дійсно дають якість, які дають той одяг, який від них очікують. А якщо ми говоримо про перспективи, ну, глобально мені здається, що мілтек, ну, тобто воєнні технології, мені здається, це прямо майбутнє, це одна з, може бути, основ української економіки. А мілтек – це ж не просто дрони збирати, там багато і програмне забезпечення, і якась інфраструктура. Наприклад, у нас взагалі деталей немає, да, і якщо якісь, може підприємство мікросхеми або контролери робити, от тут точно стовідсотково можна буде себе знайти, на мою думку. Якщо говорити про одяг, то от як, якби я знав, можливо, <laughs> я би їздив на значно кращій машині. Тому не можу, не можу якусь хорошу, класну відповідь дати.
Але ми з вами так поступово підходимо до теми штучного інтелекту, і це тема номер один на сьогодні, особливо через те, що вона торкається вже кожного. Ще не так давно це можна було розглядати як наукову фантастику, але крайні три-чотири роки повністю перевернули цю історію.
Ваша м, дотичність до алгоритмів штучного інтелекту. Чи встигли з ними познайомитись, чи встигли їх впровадити? Як бачите цей розвиток?
Супер цікавий, як говорять, хайповий і малорегульований ринок зараз. Особисто е, мій досвід. Я просто один з перших почав використовувати штучний інтелект і людям розповідати про те, що в мене виходить і що не виходить. Я не можу сказати, що я є якимось спеціалістом або я глибоко в цій темі, але просто факт того, що я транслюю, що я користуюсь такими і такими інструментами, зробив мені репутацію ніби спеціаліста. Тобто я буквально через тиждень буду виступати з доповіддю на тему штучного інтелекту використання в малому бізнесі. Це наша бізнес-асоціація буде таку робити івент.
Угу. Угу.
І а,
Давайте привідкриємо вам трошки завісу доповіді.
а, я просто взяв біля п'ятнадцяти конкретних інструментів, які от не просто можна використовувати в бізнесі, а я вже використовую.
Про що будете говорити?
Наприклад, чат джі пі ті, його ж можна великою кількістю е, ну, use cases для нього знайти. І я просто не кажу, от є чат джі пі ті, користуйтесь. А я кажу, я його використав для того, щоб написати текст на сайті, щоб зробити рекламні заголовки для креативів, щоб він подивився на мою фотографію і описав, що на ній знаходиться. Це дуже корисно, тому що якщо в тебе є сто продуктів і на кожен писати текст, ти вже більше можеш не звертатись до копірайтера, а просто прислати фотографію чату джі пі ті, сказати, опиши, що тут написано. Mm-hmm. А потім так от взяв голосом, тут іще розкажи про такий шов, про такий колір і про таку вишивку. І він це додає в текст, і ти просто звичайним, звичайними правками як людині, ти можеш попросити його відформатувати це або зробити дуже круто.
Але, знову ж таки, кінцеве слово залишається за вами, і ви завжди можете внести щось своє і поправити недоліки, на які він не звернув увагу.
Отут теж багато людей, які ніколи не користувалися цими інструментами, вони думають, що це щось таке, що замість тебе буде робити. І вони саме через це можуть думати, що є якась загроза. Може, вона і є, зараз я її не бачу. А зараз я бачу, що це інструмент, який підвищує продуктивність, який е, забирає велику кількість рутинної, нудної роботи, одноманітної. Він все це може тут mm-hmm. зараз швидко зробити, згенерувати щось, наприклад, картинку якусь дивну мені потрібно. Умовно, я генерував селфі на тайній вечері. І то прям бере Ісус і фотографує сам себе з айфона. Ми не можемо подібну картинку легко знайти в Гуглі, розумієте? Або я там накачаний.
Угу. Або її доведеться замовити.
Ну да, або накачаний Морган Фрімен. Ми не побачимо накачаного Моргана Фрімена, а штучний інтелект може це згенерувати.
І він вам потрібен не вчора, а прямо сьогодні і тут.
Так, так, так. Ну, в нас же ж бувають такі дивні ситуації, коли нам щось дивне потрібно для презентації зробити, або щоб жарт якийсь, або мем згенерувати.
Е, от це дуже класний інструмент, прикладний.
Лише за браком часу ще попрошу вас дати три поради молодому підприємцю чи просто молодій людині, яка подивилася нашу з вами розмову і подумала про те, що окей, в мене є ідея, і я хотів би її реалізувати.
Ой, як цікаво лише в три поради вміститись. Давайте попробуємо. Оточення. Перше. Оточення, шукайте клуби, бізнес-асоціації. В нас є в Вінниці потужні об'єднання, українські об'єднання. На кожен рівень є формальні або неформальні е, групи, клуби, які дуже допомагають, розвивають. І ти розумієш, що ти не самий розумний, що ти багато чого не знаєш, і світогляд дуже розширюється. Раз. Два. На початку навчання дуже сильно допомагає, економить велику кількість часу. Всі мої якісь прориви або зростання, або фундамент бізнесу – це завдяки навчанню. Три. Давайте поділюсь своїм особистим болем.
Прошу.
То, що ви розумний і красивий, ще не є е, фактором успіху. <laughs> Це потрібно розуміти. Е, тобто, коли людина замислиться, якщо я такий розумний, чому я такий бідний? Тому що потрібно знайти щось таке, що потрібно ринку, що твій продукт може бути дуже класним, шикарним, але нікому не потрібним. Про це треба пам'ятати і спокійно до цього відноситись.
Андрій, дякую за ваш час, дякую за розмову і за ваші поради.
Дякую вам. Дякую вам.
Радий знайомству. Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Отже, у підсумку можна сказати, що у будь-які часи людина з гарною ідеєю, з прагненням навчатися, з прагненням більшого, з розумінням того, що у своєму оточенні він завжди зможе знайти однодумців, а досягне успіху. І цей успіх, як правило, знаходиться зовсім поруч з нами. Варто тільки встати з дивану і зробити перші кроки у цьому напрямі. Залишайтесь разом з нами і надалі. Попереду на вас чекає ще достатньо цікавого.